Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні дев'яте вересня, і ми хочемо розповісти вам про яблука, коли їх знімати, особливо в цьому році, який фактично екстремальний для садівництва і за високих температур тривалих, і за низької вологості повітря. Нехватка дощів. І ми зараз стоїмо біля дерева яблуні райка зимового терміну достигання. І що ми спостерігаємо? Яблука починають <clears throat> опадати. Як правило, таке явище могло спостерігатися вже десь в жовтні місяці, а це тільки фактично початок вересня, дев'ятого вересня. І яблука достигли. Треба, знімальна стиглість вже є повністю, треба їх зривати і класти на збереження. От декілька яблук на землі вже. Зараз беремо його.
Ну нема, нема ні хробака, ні нічого.
Я... Нема нічого, ні пошкоджень е- плодожерки. Хоча ми знімали відео раніше трошки. Плодожерка працює і зараз дуже активно, і за того, що температури високі, е- є третє покоління плодожерки яблуневої. І вона вражає плоди яблук. Там, де прокол в яблуку плодожеркою, починає навколо проколу зразу загнивати, і до тижня часу яблуко зігниває і опадає. В таких, в такі роки екстремально високими температурами треба оприскувати і від плодожерки третього покоління, тому що цього не уникнути. Якщо не буде оприскування, не буде захисту від плодожерки третього покоління, це десь робиться після двадцятого серпня, то ті оприскування, той захист, що велось проти першої, другої, другого покоління плодожерки, вони йдуть на смарк. Це покоління робить таку справу, що, що можна втратити процентів вісімдесят врожаю. Ось зараз яблуко взяв. Ми там знімали коротеньке відео про достигання яблук. Розрізаємо і бачимо насіння коричневе. Плоди достигли.
Починають сипатись. І за те, що достигли, навіть ті сорти, які не сипляться, як правило, в цьому році теж сипляться із-за того, що дуже суха земля. Дерево не може втримати, рятується від загибелі, скидає плоди, а навіть такі випадки є, ну, це не по яблуні, що дерево і скидає листя, щоб рятуватися від загибелі. Так що цьогорічної осені достигли вже фактично зимові сорти яблук, достигли повністю.
О, наглядний приклад. Що це у нас? Шершні?
Це, так, це шершні працюють, хочуть теж поласувати.
Теж є своєрідний індикатор, що воно доспіле і солодке.
До, до, достигли, так. Яблуня на підщепі ем ем сто шість, це підщепа середньоросла, середньоросла, а на підщепах карликових плоди достигають ще раніше.
Ще швидше.
Так якщо в когось підщепи карликові, то там плоди вже, як правило, летять, сипляться максимально.
На землі. Ну,
Хто ще не зорієнтувався, то треба масово зривати плоди, тому що врожай повністю втратите. Якщо яблука вже будуть на землі всі, то це вже не врожай, це вже сік. Це вже, це вже яблука на сік, а на збереження вже нема.
добре, багато хто орієнтується по кольору.
По кольору. Колір в цьому році яблука не набрали. Яблука, яблука набирають кольору тоді, коли є різкий перепад температур нічної і денної. А до сих пір різкого перепаду не було, тому що нічні температури е, були в межах двадцяти градусів, <clears throat> навіть і вище. А колір набирається тоді, коли температури різко знижуються нічні до плюс десять, дванадцять, от тоді набирається колір.
От.
Так що в цьому році кольору не буде.
Хоча райка має бути темно-червона.
Вона повинна бути темно-червона. У нас є відео е, зняте про райку, опис сорту минулої осені. Там плоди темно-червоні, а, а в цьому році тільки легенький рум'янець. Всього-навсього.
І то не тільки на цьому сорті.
І то, то не тільки на цьому сорті, а на, і на інших сортах те ж саме робиться, і на чемпіоні, і, і на пізньозимових сортах.
Ось.
Кольору нема, його і не буде, тому що якщо чекати, поки буде колір, поки температури нічні впадуть, то на дереві яблук не буде.
То
Вони всі будуть на землі.
А це вже на зиму не буде ніяких плодів, вони підуть всі на сік, тому що з землі яблука вони не зберігаються, вони отримують вм'ятини. І, як правило, там, де вм'ятина, починає загнивати, і яблуко зігниває дуже швидко.
Починає гнити.
Що ще сказати? Ну, поширюйте, будь ласка, відео для того, щоб цим відео могли скористатися якомога ширше коло садівників. Е, можливо, і підписуйтесь, це теж дасть е, можливість скористатися більшому колу садівників. Нам підписки не потрібні як такі, але для того, щоб допомогти садівникам, які цього не знають, то підписуйтесь, поширюйте, щоб дійсно могли скористатися більше садівників нашим досвідом. На цьому закінчуємо. До нових зустрічей!